Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо ну дуже смачний десерт, а саме запечені груші. Для цього нам знадобиться дві груші, тридцять грамів меду, п'ятдесят грамів сиру Дор Блю та шістдесят грамів волоських горіхів. Тож давайте готувати. Груші треба розрізати навпіл, видалити з них ложкою серцевину та покласти до форми. Полити їх медом та відправити випікатися в духовку на двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Далі треба нарізати горіхи так, щоб утворились невеликі шматочки, та кубиками нарізати сир. Груші посипати сиром та горіхами і знов відправити в духовку на десять хвилин. Ось і все, соковиті та найсмачніші груші готові. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!